Це було круто! Я дійсно можу це сказати, що прямо після цієї серії я прямо записала собі у блокноті «Круто». Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам усім, що ви дивитеся мої відео і продовжуєте дивитися, що ви підписуєтеся на мій канал, лайкаєте їх і залишаєте свої коментарі. Також особливо дякую тим, хто підтримує мій канал фінансово. Якщо у вас також виникне таке бажання, то ви можете у описі знайти посилання на мою монобанку. Серія починається з того, що ми бачимо, як Адам, точніше морський туман, підкорив Адама, <laughs> і вони зустрічаються з Рейнірою, і Адам схиляє коліно перед Рейнірою. І нарешті у Місарії виникає план залучити бастардів і спробувати, щоб бастарди сіли на драконів. Дуже цікавою лінією серіалу і взагалі нововведенням є те, що Джекейріс, син Рейніри, він не дуже добре сприймає це. Йому це взагалі не подобається, бо він не може довіряти цим людям. І ще це вразило його гордість, бо він вважав, що його здатність осідлати і керувати драконом, саме ця здатність підтверджує його право на трон, адже у нього темне волосся. Я вже розповідала вам, що у книзі по-іншому, адже саме Джак, він запропонував цей план, саме Джак запропонував, щоб ті люди, які сядуть на драконів, бастарди, щоб вони потім увійшли до благородного стану, їх ще підвищити. І він взагалі не мав таких переживань. Але книга – це ж просто в нас певним чином суха хронологія, викладка подій. І мені дуже сильно сподобалася така інтерпретація серіалу. Ці переживання Джака. Ну це розумно, це розумно переживати, а хто ці люди і що вони потім будуть робити з такою силою, як дракон. І прямо я ставлю лайк серіалу. Оця серія, я багато разів за це відео повторю, що мені сподобалося і було круто, адже, ну дійсно, те, що серіал сам приносить туди, саме у цій серії, це виглядає органічно, логічно, життєво. І, ну, я кайфувала, коли дивилася. Хто там питав, чому я дивлюся цей серіал? Бо є такі серії, як ця. Хоча, давайте так, якщо б і представники з благородних домів також пробували сісти на драконів і сідали б на них, і дракони б їх сприймали, це також питання ем, їх вірності. Чи були б вони вірні Рейнірі, чи ні? Бо все ж таки вони там армію могли мати, і також мали б можливість захопити трон. Тобто тут взагалі є питання щодо інших людей не з сім'ї і їх володіння цими драконами. Щодо Гаренхолу, там вже відбуваються якісь інші події, крім видінь Деймона. Там вже новий лорд Таллі розрулює ситуацію, просто маніпулює Деймоном. Він користується Деймоном, хоча Деймон хотів, щоб все було навпаки. Деймон вимушений, е, значить, вбити Блеквуда. І це все виглядає також круто. Цього всього не було у книзі. У книзі просто річкові лорди підтримали Деймона, вони потім разом ще там з деякими Пайперами, Фреями, Рутами, вони напали ще на замок е, Бракенів. Тобто вони просто знищили, підкорили останніх союзників зелених у річних землях. І ніхто не був проти цього. Але ж, ну, серіальна версія, вона йде за іншим таким, по іншому плану, да, в іншу сторону, але от ця сцена, вона виглядала круто. Хоча в мене було питання, чому вони взагалі не бояться драконів? Бо коли я читала про Ейгона Завойовника, там просто ті навіть, хто не хотів підкорюватися, вони підкорювалися, коли бачили драконів як цю непереможну силу. Тут у Деймона є дракон, а ним користуються всі, кому не лінь. Є таке питання, але це не відміняє того, що сцена була крутою, що тут ще казати, йдемо далі. Тож давайте перейдемо до головної події цієї серії, власне, через яку пішла і назва «Червона сівба», «Червоний посів». Що це таке, як це відбувалося? У серіалі Рейніра запустила такий слух завдяки Місарії про те, що усі, хто вважає, що в них є кров Таргарієнів, усі бастарди мають приплисти, прибути до неї на Драконстон. Власне, ну, це цікавий план Місарії. Давайте вам трошки взагалі розкажу про Місарію. Візьмемо, давайте горнятко кави, трошки е, поговоримо з вами про <laughs> Місарію. Тож Місарія, ми всі знаємо, що це улюблениця була Деймона. Вона була блідою, мала бліду шкіру, і взагалі вона м- походить з лісу. І завжди вона мала такий певний акцент. Цікаво, до речі, що з віком вона трошки так потовстішала, як і деякі персонажі Мартіна, наприклад, Рейніра, яка потовстішала, стала огрядною, злою, агресивною жінкою. Знову таки, серіальна версія, вона все ж таки більш естетична, гарна. І Місарія, вона весь цей час, я вже про це вам казала, залишалася на королівському причалі. І там у неї була просто сіті, в неї були її шпіонів, які все їй розповідали, вона мала широкі там зв'язки. Після вбивства сина Ейгона так її там і не знайшли. Хоча вона там залишалася. І майстром над нашіптувачами вона стала набагато пізніше, не буду казати коли, але набагато пізніше. Але все ж таки у серіалі показують по-іншому, що вона на цьому Драконстоні сидить там. Ну, В принципі, багато на що це не дуже впливає. Але оцей момент, що людей кличуть з королівського причалу приплисти на Драконстон, а як щодо зачинених дверей? Як щодо того, що Еймунд зачинив усю столицю, щоб люди не могли виходити? Чи це виглядало так, що після того, як Рейніра прислала їжу, він такий: добре, добре, відкривайте двері. Нелогічно, як вони всі гуртом потупцяли до цього човника, щоб всі разом плисти. Ніхто цього не помітив, цього відтоку бастардів зі столиці. Але я розумію, що нам хотіли в серіалі показати, що там, де жили, мешкали Таргарієни, тобто на королівському причалі, саме там було багато бастардів, адже нам не розповідають про те, що їх було багато саме на Драконстоні, нам не розповідають історію е, цієї першої ночі, цього права, яким особливо користувалися саме на Драконстоні. Але в чому була проблема зробити їх одразу там, поселити? В принципі, майже нічого не змінилося б, але хай буде. Хай буде, в принципі, окей. Тільки питання, як вони вибралися зі столиці, е, ворота якої були замкнені. Тож вони дістаються нарешті до Рейніри. Ми там ще бачимо сварливих охоронців драконів. До речі, знову цікавий екскурс, давайте трошки екскурса у історію. Взагалі цей орден був створений Джейхерісом Таргарієном, адже у п'ятдесят четвертому році Ейрея Таргарієн, вона викрала Балеріона і полетіла на ньому кудись. Їй було тринадцять років. Вона зникла. Її не було чотири місяці. Потім вона повернулася, худа, хвора, з якоюсь заразою, і померла одразу. Навіть Балеріон мав певні такі поранення. Дехто вважає, що вона, точніше, дракон полетів у стару Валірію, і саме там вони підхопили якусь оцю заразу. Можливо, дівчинка не могла впоратися з керуванням цього дракона, бо саме Балеріон походив ще з Валірії. Тільки він пам'ятав дорогу туди. Тож вона повернулася, померла, і тоді Джейхеріс вирішив створити орден для захисту драконів від таргарієнів, я так розумію, щоб ніхто не міг прийти і викрасти дракона. Саме тоді він був створений, цей орден, і от вони драконами, власне, і займаються. Тож ми зрозуміли з серіалу, що вони проти цієї всієї штуки, але Рейніра це продовжує. Тож хто приплив на Драконстон? Там є такий чолов'яга, як Х'ю. Нам ще з початку серіалу показували його лінію, і було зрозуміло, що до чогось таки воно і вийде. І Х'ю у серіалі розповідає про те, що його мати, вона була з Таргарієнів, і що вона працювала у борделі. І така дійсно була. Сейра Таргарієн – це донька Джейхеріса і Алісанни. І вона була дев'ятою, здається, дитиною. Вона мала складний характер, така дуже норовлива, і у неї був дефіцит уваги від батьків. Вона любила маніпуляції і усіма силами намагалася якось привернути до себе цю увагу усіма можливими способами.
І коли вона підросла, вона стала чудити, і потім за блуд її батько Джейхеріс, він її вигнав зі столиці і вислав її до Старгороду, щоб там вона вчилася і потім вступила в орден мовчазних сестер. Але Сейра, вона витримала півтора роки цього всього і потім втекла. Вона ще по дорозі скинула септу, яка намагалася їй перешкодити втекти, вона скинула її і вбила. Тож ця Сейра, вона втекла. Потім через рік Сейра опинилася у лісі, у борделі, потім відкрила власний. І, власне, ходили чутки, що в неї було багато бастардів. І три з них вони перейшли на Велику Раду сто першого року, щоб претендувати якось на трон. Хоча сама Сейра, вона, до речі, не претендувала на трон, хоча мала на це, ну, право. Вона все ж таки донька Джейхеріса. І цікаво, що по серіалу нам так зробили, що е, Х'ю, типу її син, що він підкорив Вермітора. Це дракон Джейхеріса. Тобто, що дракон, він відчув таку спільну кров. Е, цікаво. А по книзі нам невідомі його батьки. Ні мама, ні тато. І також можу це саме сказати щодо Ульфа Білого. Він отримав своє прізвисько через колір свого волосся. Він був латником і також жив на Драконстоні, не у столиці. І також ми не знаємо його батьків. Тож починається конкурс «Осідлай дракона». Перший лот Вермітор. І всі одразу гуртом отак от стоять і дивляться на нього. У мене було питання, чому вони не вирішили так от окремо їх підводити. Ну, окей, захотіли зробити так, то хай буде так. Я все ж таки це по-іншому уявляла. Бо у книзі... Ну, я це уявила, що вони заходили там по черзі. От. Бо як дракону зрозуміти, хто з оцих от людоньок йому підходить. Але все ж таки Х'ю підкорює Вермітора, він на такій от на силі своїй стоїть, і дракон його не зжирає. І з цього ми можемо дійти висновку, що він його підкорив. А потім Ульф тиняється цим там лігвом, чи де він там тиняється, кудись пішов у гори просто. Він там у яйця ці впадає, потім на нього нападає ця дракониця, але його не зжирає, тому знову-таки він її підкорив. До речі, хто з серіалу не зрозумів, що це за такий дракон, це сріблокрила. Спробуйте повторити це самі. Сріблокрила. О. Це дракониця Алісанд Таргарієн. І я прямо от хотіла, щоб у серіалі вона так дихнула на нього таким сердечком, знаєте, з диму, як от було у Шреці. Прямо хотілося, це так от це виглядало. І таким чином два дракони отримали своїх вершників. У книзі було трошки по-іншому, вони там всі підходили, загинуло шістнадцять людей ще вдвоє чи втроє більше людей вони отримали опіки чи якісь поранення. А що за каву я пила? Це, звісно, що була двадцять п'ять Coffee Roasters. Я думаю, ви здогадалися. В мене новий смак на дегустацію мою прийшов. Це, значить, Mexico сі ейч джі. Кава митої обробки з нотами лимону, какао, бобів та спецій у смаку. Кава досить таки міцна. І, ну, гірчинка в неї чотири з п'яти, це не дивно. Мені вона сподобалася, прямо так, знаєте, струснула вона мене зранку. Прям, якщо подобається вам міцна кава з гірчинкою, то цей смак вам підійде. І цікаво, що двадцять п'ять Coffee Roasters – це магазин натуральної кави без ароматизаторів. Оці усі смаки, що вони додають, це усе натуральне. І цим цей магазин мені дуже сильно подобається. Також дуже важливим є те, що двадцять п'ять Coffee Roasters вони підтримують зе ес у. На сайті ви можете знайти підвішену каву, купуючи яку ви допомагаєте нашій армії. Також з кожної пачки кави з лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters, яку ви придбаєте, двадцять п'ять гривень будуть перераховані знову-таки на зе ес у. Тож з моїм промокодом ГУРМАНКА ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож замовляйте, шукайте, дегустуйте, адже вона там уся різна. І мені подобається читати оці описи, там прописана кислинка, гірчинка. І, до речі, мені ще подобається упакування, у якому реально можна зберігати каву протягом певного часу, бо пачка, вона закривається. Тож підбирайте собі каву, замовляйте і користуйтеся моїм промокодом, не забувайте про нього. І також цікавим є те, що, пам'ятаєте, у серіалі Корліс потім підходить до брата Адама, який підкорив морського тумана, і такий питає, чи не думаєш ти там осідлати якогось дракона? А Алін йому відповідає, та що ви? Я ж з солі, і що там з води, я з солі. А у книзі він все ж таки намагався сісти на дракона. Тож, слухайте, ще було три диких дракони. Один був сірий привид, десь так його там називали, він мешкав на Драконстоні також, і він дуже любив рибку, але не любив людей. Також там був ще баранячий злодій. Він взагалі народився ще коли Джей Херріс був молодим. І ніхто не міг його осідлати, він дуже любив овець. А він багато їх там крав, <laughs> інколи ще їв собак, пастухів, але от пастухів не чіпав. Також він дуже, ну, не дуже людей прямо любив їсти. <laughs> Взагалі не дуже любив. Також у книзі сказано про те, що саме баранячий цей злодій, він повбивав там більше людей, ніж три дракони, які мали колись вершників. Чого це пхаються до нього ці люди? Він собі сидить у печері, нікого не чіпає, їсть своїх овець на грилі і Навіщо йому ці взагалі політика? І оцей Алін, він спробував сісти на цього дракона. Він зайшов до нього у печеру, прям з ноги, давай, я на тебе сяду. Дракону це не сподобалося, що це таке, що це за вламування у чужу власність. І він його підпалив. І добре, що Адам, він його врятував. І йому там вогонь позбивав, і дракон Адама відігнав цього баранячого злодія <laughs> подалі, щоб він не з'їв цього Аліна. От, тобто була спроба, але не вдала. Ну, у серіалі воно епічніше. Я з солі, я не буду, дракони це не моє і так далі. До речі, є деякі люди, які в мене питають, чому ж ви так детально все це порівнюєте, книжка, серіал. Це ж, ну, серіал, він має відрізнятися, це різні твори. Давайте так, я знаю, що це різні твори. Я знаю, що вони по-різному можуть і мають розповідати історію. Але мені просто подобається їх порівнювати, от і все. От мені подобається, я люблю. Навіть без цих відео я просто би сіла з друзями і порівнювала би книгу і серіал, бо мені це подобається. Є речі, які класно виходять саме в серіалі, там якісь певні деталі, характери персонажів. Є речі, які прикольніше, як на мене, описані у книзі, певні події, логіка розвитку персонажів. Але, ну, чом би ні? Мені подобається, якщо вам також подобається, ставте лайки і дивіться мої відео далі. Якщо ні, то ні. До речі, був ще третій дракон дикий. Найжорстокіший з усіх. Його звали Канібал. Подивимося, чи покажуть нам все ж таки його у наступній серії. Давайте так. Якщо не покажуть, то я вам про нього розкажу у наступній серії. До речі, в мене на каналі є ще відео про драконів. А, якщо ви хочете, перейдіть, подивіться. Там така, ну, загальна інформація, але є певні цікавинки. А, тож, приходьте і дивіться. У серіалі нам ще показують лінію Алісенти, яка втікає зі столиці. Їй вже остогидло це міське життя, життя великого міста, оці всі шум, гам. І вона вирішила пожити кочове життя повести у лісі. Плавати там, рибку ловити, може жити собі в палаці. Я розумію, ми розуміємо, да? Багато хто з нас хоче інколи втекти у село і пожити там, покайфувати з природою. Але у книзі вона залишалася у столиці, як, власне, і Отто Хайтауер, її батько, він також не збігав звідти. Вони всі залишалися у столиці. І нам ще показують, як синів, молодших синів Рейніри, їх вже перевозять. Вони виходять з видолу Аренів, і вони, як я зрозуміла, мають плисти у Пентос. І Рейна разом з ними. Потім ще Рейна втікає, щоб знайти того дракона, я так розумію, баранячого злодія, який переїхав у видол. Давайте розкажу, як все це було у книзі взагалі. У книзі Таку ідею, щоб молодші сини, вони попливли до Пентосу, їй сказав і висловив Джак. І він це все і організував. Він написав принцу Пентоса, який е, був у нормальних стосунках з Деймоном, той погодився, і оці сини Рейніри, вони одразу попливли туди. Вони не тинялися спочатку у цей видол. У видол полетів тільки Джофрі і Рейна. От і все. Тож у сто двадцять дев'ятому році Ейгон зі своїм дракончиком Хмарою і Візеріс зі своїм яйцем драконячим, вони сіли на корабель, щоб це все плисти далі. Про ці події, я так розумію, піде мова чи у наступній серії, чи <laughs> у наступному сезоні. Подивимося. Бо ми вже підходимо з вами до фіналу. Ну і звісно, що у книзі Рейна вона не тиняється там за баранячим цим злодієм, бо ніякого дракона у видолі немає, трошки там інша історія. От розкажу вам про неї також пізніше, щоб надто вам тут не спойлерити. І так, я згодна з цим коментарем, що дійсно у серіалі ніби уникають епічних таких битв, щоб зробити нам епічними останні серії. І знаєте, що я скажу? Деякі люди казали, що от є люди, які чекають тільки битв, якихось там битв, а як же ж розмови, діалоги. Я скажу от що. У серіалі повинна бути певна динаміка. І мають бути діалоги, мають бути якісь події типу битв. Дуже дивно виглядає, коли увесь серіал він розтягнутий, а потім бац-бац-бац, в кінці нам яскраві події просто повикатували, щоб ми просто були в захваті і потім чекали ще один рік на наступний сезон. От я думаю, що також у цьому сезоні нам закінчать на тому, що от все таки епічно, от зараз почнеться битва. І ми будемо знову чекати її рік. Але дійсно, ця серія, вона була крутою. Прямо кадри шикарні, як Ейгон летить на драконство, не бачить Рейніру цими драконами позаду. Ну, кадри шикарні, знято класно, багато-багато маємо з вами драконів. Мені ця серія сподобалася набагато більше, ніж ця бійка між драконами. Не пам'ятаю, де там вона, п'ята чи четверта серія це була, коли Рейніс загинула. Оця серія була крутішою, як на мене. Ви можете в коментарях написати, як вам вона, які у вас думки з приводу того, що відбувається, з приводу персонажів, може ви знаєте щось цікаве. Також пишіть про це у коментарях. І побачимося з вами ми вже дуже скоро у наступному відео.